Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Триває пленарний тиждень у Верховній Раді України. Які проміжні результати, які закони вже прийняті у парламенті, про це у наступні хвилини спілкуємося з народними депутатами. Роман Забзалюк представляє фракцію «Батьківщина». Вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю.
І Євген Балицький від фракції Партії регіонів.
Добрый день.
Тож, панове народні депутати, безумовно, топ-тема дня сьогодні – це голосування народних депутатів за пенсійну реформу, а точніше за скасування пенсійної реформи. І, пане Євгене, от довелося почути таку розмову народного депутата жінки, да, і народного депутата чоловіка від різних політичних сил. От жінка підійшла до народного депутата чоловіка і каже, що ж ви мені так зробили, що я повинна ще п'ять років працювати і пізніше йти на пенсію. От ви подумали, коли голосували про своїх жінок і колег народних депутатів, і про свою сім'ю, про родину, можливо, там родичів найближчих, коли голосували у сесійній залі?
Я, конечно, думал об этом и думал и также и об экономике, которую нам необходимо сегодня понимать, что чтобы мы не втянули сегодня страну в политические дрязги, в угоду политике не пострадала экономика. Потому что сегодня при правительстве, скажем, партии региона Виктора Федоровича Януковича задержек по зарплатам, вернее, по пенсиям сегодня нет. Нежели это совсем недавно было, мы помним, как происходила ситуация благодаря разного рода политическим интригам, которые приводили к популистским решениям, когда при правительстве Юлии Владимировны были заморожены пенсии, повышение пенсии, а при правительстве Виктора Федоровича, как ни скажи, но мы двести пятьдесят гривен подняли. Сегодня зарплата, средняя пенсия все-таки уже почти двести долларов, как сказали с трибуны мои оппоненты с блока Юлии Тимошенко. Так в данном случае нельзя говорить выборочно. Разрушить всегда очень легко. Вот просто взять и разрушить. Что предлагается? Мы предлагаем, мы создали рабочую группу, в которую вошли депутаты, которые не первый созыв, которые принимали эти решения, которые знают, как это правильно было бы сегодня все выполнить, для того, чтобы мы и не потеряли то, что мы имеем, и в то же время были максимально корректны со своим обществом, скажем так, и с женщинами, и с мужчинами. В данном вопросе я считаю, что не должно быть популизма, должно быть глубокое изучение вопроса и принятие максимально правильного решения.
Сьогодні, до речі, ваші колеги, коли згадують про пенсійну реформу, то згадують не ініціаторів там, Сергія Тігіпка, Миколу Азарова, а згадують попередників чомусь в команду Юлії Тимошенко, тому що саме вона, так вони кажуть, представники партії регіонів, домовлялася із Міжнародним валютним фондом. Пане Романе, от як би відреагували на ці слова?
Ну, я все-таки хотів би наголосити і привернути увагу телеглядачів на два основних моменти. На мою точку, на мою точку зору, вони основні і визначальні. Перше. В свій час Віктор Федорович Янукович і партія регіонів Неодноразово обіцяли, що ні за яких обставин вони не будуть переглядати пенсійний вік для жінок і для чоловіків. Це його заява напередодні фактично виборів у президенти в Миколаївській області, на обласному телебаченні. І ми побачили з точністю до навпаки. Другий момент. Коли сьогодні часто густо можна почути про необхідність консолідації і таке інше, вибачте мені, будь ласка, три роки практично одноосібно Віктор Федорович Янукович, використовуючи партію регіонів, управляв країною. Покращення життя як такого не відбулося. Більш того, саме Віктор Федорович і партія регіонів, і спікери відповідно цієї політичної сили заявляли про те, що як тільки буде обраний Віктор Федорович Янукович, буде здійснено перерахунок пенсій у відповідності до індексації до інфляції. І називалися цифри. Рівень пенсії буде порядком тисяча вісімсот гривень. Це конкретно слова Азарова під час якраз виборчої кампанії, як такої щодо обрання президента. І Віктор Федорович повідомляв, що коли буде здійснено перерахунок, він урочисто це обіцяв, то кожен пенсіонер десь приблизно отримає порядком двох тисяч гривень в результаті індексації, перерахунку. Цього нічого не відбулося. Вся повнота влади була у Віктора Федоровича всі три роки. Парламент шостого скликання одноголосно, виключно в більшості своїй, це були представники партії регіонів, комуністи, блок Литвина, підтримували ті законопроекти, недолугі, на мою точку зору, які вносив уряд якраз таки, знов-таки, Януковича і партія регіонів.
Угу. Недоречно згадувати так.
Е, почекайте, то ми говоримо про покращення життя, яке не відбулося. Три роки була можливість, маючи усю повноту влади, і Генпрокуратура, і Кабмін, і фактично слухняний парламент. Але покращення не відбулося. Більш того, погіршення сьогодні воно реально. І Організація Об'єднаних Націй сьогодні констатує, де-факто Україна спустилася ще на п'ятнадцять позицій сходинок у світовому рейтингу щодо соціальних прав громадян, політичних прав і інвести... інвестиційного клімату. Більш того, сьогодні в бюджеті заборгованість по пенсійному фонді складає порядком три мільярди. По заробітній платі один мільярд. В цілому дефіцит бюджету п'ятдесят один мільярд гривень. Це катастрофічні показники. Тому я вважаю, що сьогодні якраз виборець зміг побачити реальне відношення до населення з боку тих політичних сил, які представлені в Верховній Раді. Опозиційні фракції всі як один проголосували за відміну цієї недолугої пенсійної реформи, як і медичної, і багато інших реформ, які ну, просто наносять шкоду, пряму шкоду державі. Де ці канікули податкові? Фактично, в результаті таких званих реформ, аналогічно як і пенсійні, сьогодні порядком трьохсот тисяч підприємств закриті в малому і середньому бізнесі. Це не реформи, це практично е, намагання і прагнення одноосібно в ручному режимі управляти державою.
Зрозуміло.
Пане Євгене, от, до речі, дуже важливий факт, те, що голосували не тільки депутати від опозиційних сил, депутати позафракційні, і, зокрема, Сергій Міщенко, автор одного із законопроєктів, Володимир Литвин, автор одного із законопроєктів, і ще був законопроєкт Людмили Денісової. А це дуже важливо, і, ну, і, зокрема, треба згадувати про те, що комуністи голосували, так? Якщо говорити про перспективу подальшої співпраці, партія регіонів без комуністів, розумієте?
Ну, вы знаете, это, это можно себе представить, с одной стороны, но с другой стороны, мы сейчас говорим о том, что ответственность за э, экономику страны, за ее э, весь народ сегодня несет партия регионов, в первую очередь, президент как гарант Конституции.
Ну, тут дуже багато питань виникає. Угу.
И я могу не согласиться вот с Романом. Вопрос в том, что с две тысячи одиннадцатого года мы подняли на двести пятьдесят гривен пенсию. Было тысяча двести тридцать, сегодня тысяча четыреста семьдесят. Это факт. И говорить о том, что это не произошло, наверное, не совсем корректно. Я согласен, что сегодня не все происходит, не все идеально. И законы не идеальны. И вообще вы видите, что в мире происходит. В мире сегодня все страны, и Греция, и, там, и Кипр, вы посмотрите, что происходит в Европе, они борются за то, чтобы уменьшить социальные стандарты, дабы э, максимально сконцентрироваться на экономике. Я понимаю, что можно сегодня приводить примеры повышения э, цен в Украине, еще что-то, но мы стремимся, мы делаем э, то, что обещал президент. И, и если мы сегодня имеем уже почти полторы тысячи, то к тысяче восьмисот нам осталось совсем немного. У президента еще есть как минимум два года для того, чтобы реализовать свои про, все mm-hmm. программы и обещания. Поэтому не совсем корректно, на мой взгляд, говорить, что три года и вы не сделали. Почему же не сделали? двести пятьдесят подняли, уже тысяча восемьсот. До тысячи восьмисот осталось нам, в общем-то, я считаю, что мы дойдем.
Але, Євгеній, я хочу тут внести ясність. Навіть якщо ми сьогодні, а ми сьогодні спостерігали тенденцію щодо голосування за, скажімо, соціальні закони, то, до речі, партія регіонів, яка не проголосувала, але величезна кількість, які вже отрималися. І ми прекрасно спілкуємося і розуміємо, послухайте, і ми розуміємо про те, спілкуючись в тому числі з представниками партії регіонів, що ситуація катастрофічна.
Але вони готові за це відповідати.
І багато з них, до речі, особливо мажоритарщики, говорять, що ну, вони не хочуть бути просто маріонетками, як бачать їх, очевидно, найближче оточення Януковича – це кримінальна олігархія. Але повертаючись до теми, от коли ми називаємо цифру двісті п'ятдесят гривень за ці три роки, то я вам скажу, ну, багато, дуже багато пенсіонерів сьогодні дивуються. Чому? Про те, що підвищення як таке відбулося, це факт.
Угу.
Але не це ми говоримо як середній показник.
Відповідно до інфляції.
А для простого пересічного пенсіонера це порядком складає сорок три шістдесят дев'ять гривень, тому що тут середньостатистичний показник двісті п'ятдесят. Ми ж не беремо до уваги ще чиновників, яких пенсія складає порядком двадцять тисяч гривень. Більш того, інфляція за цей період часу склала дев'ятнадцять відсотків. Це реальний показник і дають фактично фахівці міжнародної спільноти.
Угу. Пане Романе, зрозуміло ваше. Угу.
А відтак на дев'ятнадцять відсотків, якщо ми говоримо про необхідність підняття пенсії, тоді виникає питання до президентської більшості, чому не проголосували про перегляд кожні півроку, як це було передбачено податковим кодексом, рівня мінімальних заробітних плат, рівня мінімальних пенсій у відповідності до реального рівня відсотку.
Угу.
Це одне.
Зрозуміло.
І останнє, коли ми говоримо про Віктора Федоровича Януковича. За ці три роки, і це не тільки ми говоримо, опозиція, а це реально статистичні дані міжнародних економічних інституцій. За територію України виведено сто мільярдів доларів в офшори за ці три роки. Більш того, статок склав найближче оточення, я підкреслюю, найближче оточення Віктора Федоровича Януковича сукупний двісті мільярдів доларів. Uh-huh. Ми говоримо сьогодні людям, коли нам заявляють, що немає де взяти гроші, давайте промоделюємо ситуацію. Повернути хоча б п'ятдесят мільярдів доларів в країну, інвестувати кожного громадянина, це кожен громадянин зможе отримати десять тисяч доларів uh-huh. як підйомні. Це оце вкладення.
Пане Романе, от ви кажете про суму, да, дійсно, якщо називаєте суму, то я думаю, що треба і назвати і прізвище, так, ну, щоб було коректно, і яким чином повертати.
Будь ласка.
Якщо повертати, то треба всю суму, але я хочу, щоб пан Євген відреагував, і ми продовжимо вже дискусію.
Да, потому что я хотел бы все-таки сказать, я, я хотел бы напомнить про деньги ЕСУ, Юлию Тимошенко.
Да. Ну, хочу просто об'єктивно, щоб була картина.
Поэтому если все-таки будет сейчас идти речь о том, что вот сто миллиардов за три года, почему вы не сказали, сколько было до этого при правительстве Любых Друзев и Любы, Юлии Тимошенко и так далее, и сколько сегодня переплачивает за каждый, за каждый кубометр газа каждая бабушка, которая сегодня так громко кричат с трибуны.
Ну, почекайте.
Я закончу, Роман, извините.
Да, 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 Євген.
Так вот, э, говорить о цифрах голословно, это относительные понятия. Я уже говорил как-то, три волосины, если на голове, то это мало, а если в борще, то это много. Давайте говорить сегодня, что, что такое сто миллиардов, э, вот цифра выведенных. Подтвердите, пожалуйста, их документально, подтвердите их платежками. Я лично первым, вот сидя в этой студии, говорю о том, что я готов подписаться под тем, чтобы подать в суд, если будут документы. Я вместе с вами mm-hmm. готов это сделать. Но говорить голословно, вот там выведено, это мы переводим в плоскость политики. Янукович не идеален, не идеально никакое правительство. Какое правительство в этой стране, скажем так, за последние пятьдесят или двести пятьдесят лет было приемлемо? И Витте, и Столыпина, и советское правительство, и Кучмы, все были плохие. И Ющенко, и Тимошенко, все были плохие. Поэтому говорить о том, что бывает идеальное правительство, нельзя. Я заканчиваю мысль. Нельзя. Но также надо справедливости ради сказать, что мы сегодня во власти, мы несем ответственность, мы сегодня это делаем, невзирая ни на какие препятствия.
Mm.
Когда вы будете во власти снова, а я знаю, что вы рано или поздно все равно будете во власти, это нормальный ход истории, вот тогда вы сформируете більшість, и вы будете нести ответственность. Вот тогда вы будете говорить, а что сделали вы, сколько вы смогли поднять. Но мы смогли двести пятьдесят, и мы планируем сделать, чтобы тысяча восемьсот была пенсия, и мы это сделаем.
Ну, наскільки дійсно ефективно працює Кабінет міністрів, який недосконалий, от всі це визнають, який не був Кабмін, але ну, в наших реаліях по-інакшому не можна працювати. Я думаю, можна буде довідуватися в п'ятницю, тому що питання у порядку денному Це питання відповідальності.
Ну, я згоден, але все-таки, Вадим, давайте я все-таки буду відповідати Євгенію в тому числі.
Да, будь ласка, да.
Відносно суми сто мільярдів доларів, то це інформація Міжнародного Світового банку, які моніторять безпосередньо рухи за кордон з тої чи іншої, розумієте, да?
Баланс, баланс.
І в тому числі цю інформацію підтвердила світова така організація ГРЕГО по боротьбі з організованим злочинцем, корупцією міжнародної спільноти.
Вот маленькая, маленькая ремарочка. Я, я знаю, что я перебиваю, извиняюсь.
Mm. Mm.
А где гарантия, что это деньги не, ну извините за прямолинейность, не ваши?
Mm.
Или не Юлии Тимошенко?
Почекайте.
Где гарантия?
Гарантія наступна. Подивіться, пан Азаров неодноразово заявляв про те, що сьогодні е, е, мінусовий баланс імпортно-експортний складає уже порядком одинадцяти мільярдів. Тобі ж він фактично протирічить тій інформації, яка надана е, ну, міжнародними інституціями. Розумієте, да? Якщо мінусовий баланс складає одинадцять мільярдів, тоді питання, що це за гроші? Що сто мільярдів, які е, виведені за територію країни?
Нет, нет, нельзя, нельзя.
В офшори.
Роман, это некорректно.
Це в офшорі.
Ну, це важливо, але насправді ніхто не розбереться так.
Але добре, але повертаючись до теми попередників, про які так часто густо говорить пан Азаров. Ну, по-перше, треба наголосити, що Янукович і Азаров вже перебували у владі порядком одинадцяти років. І безпосередньо, коли Віктор Федорович очолював у дві тисячі сьомому році при Ющенко уряд, тоді прем'єр Юлія Володимирівна Тимошенко передала в КРУ на той період, який очолював покійний Сивульський, матеріалів про нецільове використання і розкладання сімдесяти одного мільйона доларів з бюджетних, куди, куди ділися ці документи. Але я згоден з чим? Зараз можна багато закидувати один одному. Я переконаний, як представник опозиції, про те, що, звісно, ці гроші в більшості мірі можна повернути, бо вони незаконно виведені за територію країни. При владі Януковича це зробити неможливо, тому що в антиконституційний спосіб узурпована влада. Прийде народна влада, однозначно буде працювати Державна комісія з питань розслідування злочинів цього режиму. І, звісно, ми знайдемо і покажемо, тому що навіть ті фрагменти, ну, наприклад, Новіков, да, народний депутат, якого ошукали при придбанні картин Сполучених Штатів на десять мільйонів доларів. Коли б журналісти почали вести розслідування, з'ясувалося, там ціла картина галереї в Парижі, вартість якої порядком двохсот мільйонів. Тобто, е, природа походження і де знаходяться ці гроші, повірте мені, Державна комісія, яка буде утворена, незмінно буде утворена народною владою, ми знайдемо ці гроші і
Роман, ну у вас, у вас
Давайте завершимо там.
повернемо державі.
миллиардеров во фракции не меньше, чем у нас. Поэтому не надо так вот выборочно брать и говорить.
Пане, давайте завершимо цю дискусію, тому що я хочу говорити про предметні речі, от, зокрема, такий факт, що сьогодні суд не позбавив повноважень вашого колегу Юрія Одарченка.
Да, конечно.
Ну, справедливо, мені здається, тому що так дійсно, ну і чи об'єктивно, да?
Ну, совершенно верно.
Бо, бо казали, що тільки якщо питання від- від- розглядається по відношенню до опозиціонерів, то все обов'язково.
Вадим, я... Ну там на самом деле это вопрос был вообще, на мой взгляд, это был вопрос их, извините за непарламентскую лексику, внутренних разборок.
Так. Угу.
Это их ситуация. Я сразу, как с того, что я вот прочитал в интернете, я сразу понял, что там бесперспективно.
Угу.
То есть это если у Власенко там были очевидные мотивы для того, чтобы и я, и как гражданин, как депутат, я поддерживал ситуацию, которая была относительно Власенко, то с Одарченко, ну там, это просто некий такой шум и пиар, ход, как вот с этим Межгирьем, когда там детей толкнули под эту ситуацию, вот, да вот, а теперь полиция и милиция там избивает детей, посмотрите, вот, видите. Ну, то есть это уже провокационные меры для создания информационного повода, это чисто политики поляризуют общество, каждый свой электорат, поэтому Ну,
І, угу. Насправді, от Юрій Одарченко, це ж, ну, не пересічний народний депутат, тому що він керує партійною організацією в Києві.
Ну, я би, я би не став ставити акцент, що йде політизація, тому що, по великому рахунку, перебування незаконно за ґратами Юлії Володимирівни Тимошенко, і що це вибіркове і політичні репресії фактично визнала вся міжнародна спільнота, вся без винятку.
Угу.
Більш того, позбавлення мандата Власенко. Ну це взагалі е, практично пряме порушення Конституції і злочин, тому що навіть тоді, пам'ятаєте, ми піднімали питання про е, фальсифікацію засідання як такого комітету. Навіть в самій процедурі були серйозні порушення такі. Це неприпустимі речі, на мою точку зору. Парламент – це якраз той інструмент, який повинен стримувати і контролювати певні дії влади, які визначені Конституцією України. Зараз, на жаль, відбувається намагання окремих сил найближчого оточення навколо Віктора Федоровича Януковича перетворити парламент в таку слухняну нижню канцелярію адміністрації президента і забажання, по великому рахунку, олігархів, які дуже використовуючи на свою користь цю ситуацію, збільшують свої статки. Але в парламенті достатньо у всьому політичному спектру здорових сил, які розуміють, що парламент потрібен. Більш того, парламент повинен контролювати владу.
Одне питання до вас, пане Романе.
согласен.
Ситуація із Одарченком, мож... це могла бути провокація? Ну, про це багато говорили, так? Внутріпартійна провокація.
Ні, ну внутрі ні, а мені, на мою точку, вона може бути різна, Вадим.
Тому що він, він готує, по суті...
Точка зору може бути і у вас, і у Євгенії, і у мене різна. Але моя точка зору, що це такий сигнал залякування безпосередньо в сторону Одарченко і цієї опозиції. Це я можу помилятися, не помилятися, але я переконаний, що саме так.
І ще одна важлива тема на завершення нашої розмови. Не можемо не згадати те, що Верховна Рада не призначила вибори у столиці.
Выборы мэра Киева.
<laughs> Пане Євгене, я знаю.
Ну, я однозначно придерживаюсь и, и раньше.
Чекаєте рішення Конституційного суду.
Не просто чекаю, як то кажуть, я в данном случае уверен в том, что мы должны проголосовать за мэра Киева. И я буду за, за это голосовать. Но только чтобы мэр Киева был легитимный. Ни в коем случае не допускать под давлением политической конъюнктуры, которая сегодня необходима, даешь, потому что на носу президентские выборы, любой повод используется для борьбы. И, наверное, ну, во всем мире, наверное, так. Я в данном случае не могу сказать, что этот факт только характерен для Украины. Но Я буду голосовать только после того, когда вынесет решение Конституционный суд. Потому что иначе мы сами закладываем норму, в которой мы нарушаем Конституцию. Ну, то же самое будем делать, что делает оппозиция, когда блокирует Раду, нас призывают к закону, сами нарушают закон. То есть в данном случае мы никогда не закончим это. Если я благодарен оппозиции в том, что они заставили голосовать, хотя не мы создали mm-hmm. это кнопкодавство, но они заставили, и это была их инициатива, молодцы, то в этой ситуации они уже перегибают. Мы должны дождаться решения Конституционного суда, и после этого у города Киева будут выборы. Только так.
В п'ятнадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятому році.
Иначе это будет, когда Конституционный суд вынесет, я еще раз говорю, только будет решение.
Угу. А припускаєте взагалі, що тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році може так стати?
Но в этой стране мы понимаем, что возможно все. Если третий тур президентских выборов, не прописанный в Конституции, вообще произошел, то, в общем-то, возможно всякая ситуация. Причем и админресурс, надо сказать, вот то, что часто обвиняют Януковича, Владу и все, и называют последними словами. Админресурс использовали и до нас, и помаранчевые, и, и его сегодня используют также, и это никуда не деться. Поэтому,
Покажіть приклад, що не використовувати адміністрацію.
да, вы говорите нам первыми показать, я, как говорится, як то кажуть, приклад.
Як показали ситуацію з, з персональним, пане Романе, да, до столичних.
Ну, власне кажучи, це ще раз стверджує мене на позиції, що досить таки неоднорідна ситуація навіть про так звані пропрезидентські фракції у Верховній Раді України. І тому, я так е, думаю, не дарма сьогодні виходять страшилки з Межигір'я про можливість так званого референдуму, а фактично щодо розпуску цієї Верховної Ради, тому що це дратує певне оточення Віктора Федоровича, що все-таки є, ну, і окремі думки по відношенню, наприклад, навіть до е, необхідності проведення виборів в місті Києві. Це неоднорідна ситуація. Якщо опозиція вся як один наполягає, то я, спілкуючись з представниками е, своїх опонентів, наприклад, я бачу, що вони розуміють прекрасно, що треба проводити вибори, бо так е, виписано в Конституції. Тоді виникає наступне питання. Нащо на сьогоднішній момент поплюжиться Конституція України, коли чітко визначено про необхідність проведення до виборів Верховну Раду, щоб вона була конституційна, ця Верховна Рада. Це п'ять е, виборчих округів. Чому гальмується це питання? Ми тоді, виходить, за межами Конституції.
А кем? Кем гальмуют? Кем гальмуются?
Ну так, безпосередньо Центральною виборчою комісією і Конституційним судом, так? А ми знаємо, кому вони підконтрольні. Підконтрольні безпосередньо Януковичу.
Панове, маємо завершити.
Чому в Миколаєві, як приклад, а таких прикладів дуже багато, не проводяться е, вибори мера та в результаті того, що там е, ну, вибув мер і таке інше.
Підсумуйте.
Туди нещодавно, буквально поспіль як декілька днів, їздив Янукович. Я не знаю, як він поїхав в Миколаїв, де він в свій час обіцяв, що десять конво... е, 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 військових суден, корвети, будуть зі стапелів сходити, а Ч С З фактично зруйноване. Це те підприємство, яке віддано в приватні руки. Океан знищений завод «Океан».
Маємо завершити.
Тому я не розумію, що він про що говорив. Чому він там не сказав, що зараз треба проводити перевибори, як це виписано в Конституції мера міста Миколаєва. І не тільки, тому є дуже багато питань. Але я знаю і переконаний, парламент – це якраз той інструмент, який буде стримувати амбіції, ну, певних ем, сил, які, ну, хотіли би е, все чинити, як їм бачиться, а не так, як бачиться Конституція.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Романе. Буквально одна теза, пане Євгене, на завершення.
Я хотел бы сказать, что вот я с чем согласен, что должны находить общий язык и компромисс в парламенте, как и в обществе люди, и не делить страну на север, юг, запад, восток, на тот, кто на каком языке говорит. Мы должны быть уверены в том, что у нашей страны есть будущее.
Дякую вам.
Оно может быть только в том случае, когда все ветви власти, когда оппозиция и находят разумный компромисс.
Угу.
Я за это.
Дякую вам, панове, за розмову. Дякую за те, що знайшли можливість прийти до наш ефір.
Спасибо.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Євген Балицький, представляє фракцію партії регіонів, і Роман Забзалюк від фракції «Батьківщина». Залишайтеся з нами і на все добре.
Спасибо.